Привіт! І так, ця мотивація для Влада. І я бажаю тобі, Влад, кохання і любові, і щастя на землі, і довгих-довгих років життя. Люби і будь нескорений ніким. І головне, бажаю мирного неба над головою і процвітання. А зараз трішки побуду для тебе моделлю. Попозуй. І розкажу невеличкий вірш також для тебе. І хай щастя, і хай щастя твоє оберіга, твоя любов, твоя життєва стезя не буде сумом понівечена, а ти щасливий будеш, і життя тебе пригорне, і сонце світу зацвіте на всі барви для тебе. І будеш жити ти багато так десятків років, і світ для тебе розквітати буде щовесни. Люби й кохай, і щастя знай у цьому ти життю. І глянь на ці барви і суцвіті у садах, то все для щастя розквіта. Так ти кохай, люби, і на своїх шляхах не зустрічай біди. Щасливо ти живи.